В Японії існують різні закони для захисту працівників. Щоб впевнено працювати в Японії, важливо розуміти системи та правила, пов'язані з працевлаштуванням. У цьому контексті ми пояснимо основні знання для працевлаштування, зокрема банківські рахунки, методи пошуку роботи та правила щодо зарплати та робочого часу. В Японії більшість компаній виплачують зарплату, вносячи гроші на банківські рахунки своїх співробітників. Окрім отримання зарплати, банківські рахунки також використовуються для надсилання грошей за кордон або отримання грошей з-за кордону. При відкритті банківського рахунку потрібно подати заяву на відкриття рахунку в банку. Документи, що необхідні для відкриття банківського рахунку, включають паспорт, посвідку на проживання, особисту печатку ханко, службове чи студентське посвідчення тощо. Після відкриття банківського рахунку, якщо відбулися зміни адреси, статусу проживання, терміну перебування або роботи, ви повинні повідомити про це банк. Якщо вам більше не потрібно користуватись своїм банківським рахунком, наприклад, виїжджаючи з Японії, виконайте процедуру закриття рахунку в банку. Дарувати або продавати свій банківський рахунок, готівкову картку чи банківську книжку іншим особам є злочином. Ви ніколи не повинні цього робити. Отримання або купівля цих предметів у інших також є злочином. У різних місцях Японії є державна служба під назвою Hello Work. Це державна служба безпеки зайнятості, де ви можете безкоштовно шукати роботу. Hello Work не тільки допомагає вам знайти роботу, а також знайомить вас із роботою та надає безкоштовну допомогу в пошуку роботи. У деяких офісах Hello Work є перекладачі, а є офіси Hello Work, де можна отримати телефонні консультації іноземними мовами. Ви можете знайти інформацію про підтримку працевлаштування іноземних працівників на сайті Міністерства охорони здоров'я, праці та соціального захисту. Під час пошуку роботи переконайтесь, що ця робота відповідає вашому статусу проживання та чи підпадає під дію вашого дозволу на діяльність, що не відповідає вашій кваліфікації.
Як тільки ви знайдете роботу, ви укладете договір з компанією. Цей договір називається трудовий договір. Його також називають контракт з найму. Існують різні види трудових договорів. Вид найму визначається контрактом. Звичайний працівник. Працює повний робочий день в тій же компанії. Відряджений працівник. Укладає контракти з диспетчерським агентством і працює на різні компанії. Зарплату виплачує диспетчерська компанія. Співробітник за контрактом. У контракті вказується термін роботи. Кожен контракт діє максимум на 3 роки. Співробітник за сумісництвом. Працює менше годин, ніж звичайні працівники. Аутсорсинг і субпідряд. Не є співробітником компанії. Працює над завданнями, переданими компанією. Гроші, отримані від компанії, є не зарплатою, а оплатою за роботу. Правила, які захищають оплачуваних працівників, не застосовуються. Укладаючи трудовий договір, компанія повинна повідомити правила найму. Перевірте, чи є така інформація в контрактній документації. Термін дії договору. Чи можете ви укласти новий контракт після закінчення поточного? Де і яку роботу ви будете виконувати? Ваш робочий час, включаючи час початку та закінчення, а також вихідні дні. Ваша зарплатня, графік і спосіб оплати. Коли і як можна розірвати трудовий договір. Є речі, які не повинні включатись в трудові договори. Переконайтесь, що в договірних документах відсутні такі умови. Скільки ви повинні заплатити, якщо припуститесь помилок або відхилитесь від договору? Компанія позичає вам гроші та вираховує їх із вашої місячної зарплати. Компанія робить відрахування з вашої зарплати за гуртожиток або проїзд без консультації з вами. Після укладення договору, якщо ви виявите, що робота відрізняється від того, що було узгоджено в договорі, ви маєте право розірвати договір. Якщо ви зіткнулись з проблемами, пов'язаними з вашою роботою, зверніться до управління трудових стандартів у вашій префектурі або до консультаційного центру для іноземних працівників.
В Японії мінімальна заробітна плата встановлюється законом. Розмір заробітної плати повинен бути не менше мінімальної заробітної плати. Якщо отримана зарплата нижча за мінімальну заробітну плату, ви можете пізніше вимагати компенсацію недоїмки. Мінімальна заробітна плата залежить від префектури та характеру роботи. Ви можете перевірити розмір мінімальної заробітної плати на сайті Міністерства охорони здоров'я, праці та соціального забезпечення. При влаштуванні на роботу переконайтесь, що ваша заробітна плата відповідає або перевищує мінімальну заробітну плату. Як правило, зарплата не виплачується за періоди, коли ви не працювали. Однак, якщо ви змушені взяти відпустку з роботи через обставини компанії, компанія повинна виплатити вам суму, еквівалентну щонайменше 60% середньої заробітної плати за цей період. Це називається допомога на тимчасову відпустку. Є правила щодо виплати зарплати. Існують також правила виплати зарплати. Зарплату треба виплачувати грошима. Заробітна плата повинна виплачуватись безпосередньо працівнику. Компанії не мають права відраховувати зарплату без дозволу. Проте відрахування податків, медичного страхування та інших страхових внесків дозволено законом. Як правило, ці відрахування здійснюються із заробітної плати. Заробітна плата повинна виплачуватись не рідше одного разу на місяць, регулярно. Якщо у вас виникли запитання щодо мінімальної заробітної плати або способу її виплати, зверніться до управління стандартів праці у вашій префектурі або до консультаційного центру для іноземних працівників. Тривалість робочого часу не повинна перевищити 8 годин на день і 40 годин на тиждень. Компанії повинні надавати перерви в робочий час. Для тих, хто працює понад 6 годин на добу, перерви повинні бути не менше 45 хвилин, а для тих, хто працює понад 8 годин, не менше 60 хвилин. Компанії повинні надавати вихідні. Вихідні дні повинні бути не менше одного дня на тиждень або 4 днів протягом 4 тижнів. Є дні оплачуваної щорічної відпустки. Ви можете взяти ці дні і отримати зарплату. Щоб отримати право на участь, ви повинні безперервно працювати в одній й тій самій компанії протягом 6 місяців, і ви повинні бути присутнім на роботі щонайменше 80% запланованих робочих днів.
Робота понад 8 годин на день називається понаднормовою. Це також відомо як понаднормова робота. Робота у вихідні дні, які підприємство зобов'язане надати, називається святковими. Компанії повинні встановити правила зі своїми працівниками щодо лімітів понаднормової роботи та роботи у святкові дні. Компанії зобов'язані платити вищу за звичайну заробітну плату за понаднормову роботу та роботу у святкові дні. Заробітна плата за понаднормову роботу зазвичай на 20% або більше перевищує звичайну заробітну плату. Заробітна плата за роботу у святкові дні зазвичай на 35% більша за звичайну заробітну плату. Нічна робота з 22:00 до 5:00 зазвичай оплачується на 25% або більше від звичайної заробітної плати. Нічна понаднормова робота з 22 до 5 ранку зазвичай оплачується на 50% або більше від звичайної заробітної плати. Загальна тривалість надурочної та святкової роботи не повинна перевищувати 100 годин на місяць. Надурочна робота за рік не повинна перевищувати 720 годин. Існують спеціальні відпустки при народженні та вихованні дитини. Компанії не можуть вам сказати: ті, хто бере відпустку, повинні залишити роботу. Існують конкретні терміни подачі заявок, тому краще проконсультуватись з компанією, як тільки дізнаєтесь, що вам потрібна відпустка. Відпустка по вагітності та пологах та по догляду за дитиною. Відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами, яку жінки, які працюють у компанії, можуть взяти до народження дитини, і відпустка по догляду за дитиною, яку необхідно взяти після народження дитини. Декретну відпустку можна почати вже за 6 тижнів до передбаченої дати народження малюка. Для двійні або більше відпустка по вагітності та пологах може початись вже за 14 тижнів до передбаченої дати народження дитини. Після народження дитини ви повинні взяти принаймні 8 тижнів відпустки. Однак, якщо після народження дитини минуло більше 6 тижнів і мати хоче працювати, вона може зробити це на посаді, затвердженій лікарем. Під час відпустки ви не будете отримувати зарплату, але ви можете отримати допомогу при народженні дитини від медичного страхування. Відпустка по догляду за дитиною. Це відпустка, яку можуть взяти як тата, так і мама для виховання дітей. Цю відпустку можна взяти, поки дитині не виповниться 1 рік. Цю відпустку можна розділити на два періоди. Існує також відпустка по догляду за дитиною після народження дитини, яка називається батьківською відпусткою, яка дозволяє батькам взяти до 4 тижнів відпустки протягом 8 тижнів після народження дитини. Цю відпустку також можна розділити на два періоди.
Під час відпустки ви не отриматимете зарплатню, але якщо ви працюєте більше 20 годин на тиждень і зареєстровані в систему трудового страхування, ви можете отримати допомогу у відпустці по догляду за дитиною від страхування зайнятості. Дізнайтесь, як їх оплатити, і переконайтесь, що ви не забудете. Розуміння цих правил і робота також сприяє вашому захисту.